Йдемо на фестиваль борща Гремі Фест в Гданську 24 жовтня 2025 року. Фестиваль працює з 23 року в найбільших містах Польщі. Організовується агенцією Гремі, яка займається працевлаштуванням та маркетингом. Залучає відомих блогерів для того, щоб вони розповсюджували інформацію про фестиваль. В цьому році фестиваль мав пройти у Гданську 17 вересня, але був відмінений із-за погодних умов. Тепер фестиваль проводиться в новій локації. Улиця Електриків. Подивимося, яка там хола чи хала. Фестиваль завершає всю серію цьогорічних фестивалів. Пройшли в Кракові, Щецині та багатьох інших містах. Інформація на сайті фестивалю може бути застарілою. Розповсюджується, як я казав, через блогерів або в соціальних мережах. Просувають інформацію такі відомі блогери, як Роман Цимбалюк, Сергій Пех, Саша Матвієв та Денис Лук'янов. Блогери, які освічують польську тематику для українців. По суті, це єдиний івент, на якому збираються українці в Польщі. Тому вдячні за цю можливість. Фестиваль проходить в районі Гданська Сточня. Тут промисловість судоремонтна.
Сюди приїжджало багато спеціалістів, або точніше, можливо, більше робочих приїжджали на ці заводи працювати через агенції. Промислова зона, в якої осіли об'єкти, де культурні, розважальні та кафе. Проводяться різноманітні івенти. Поруч знаходиться центр солідарності. Так, пам'ятник загиблим повстанцям робочим на заводі в 70-х роках. Вхід починається тут. Людей багато. Так, є окремі зони. Головна фудзона, борщ, вареники, млинці, Гремі баскет, гарячі та холодні напої, хот-доги, чебуреки, нагетси, патріотичний мерч. І на другому поверху то саме, плюс прикраси. Заходимо внутрь. Людей дуже багато.
Можна взяти і піти на вулицю, там є
Можна намалювати.
Один борщ. Маєте дуже міцно, гарячий.
А канапки з салом далі?
Так, далі.
Дві канапки з салом, будь ласка. А, можна?
Білий,
А, це чорний. Так. Ти отримаєш?
Поставити.
Два борщу в стаканчиках, дві канапки.
Сьогодні зранку, коли я виїхав з дому, я проїжджав попри таке місто, як Домброва Гурніча. Можливо, хтось чув, можливо, ні, але тут, пригадуючи історію Дня борщу, от так він перше називався фестиваль, на який прийшло 200 людей.
Жарко.
Це виглядало як невелика вечірка, але насправді, дивлячись сьогодні на масштаби фестивалю, я просто боюся уявити, що буде в наступному сезоні.
Виступає Сергій Пех.
Я навіть подумав організаторам запропонувати викупити франшизу на цих 5-6 місяців, поки фестивалю не буде, але, звісно, я ж жартую. Ну що ж, ми спілкуємося онлайн з вами і донатити. Переживаю страшно. Хочу вам, друзі, подякувати і попросити у вас запросити своїх друзів, щоб вони сьогодні відвідали останній Гремі Борщ Фест в цьому сезоні. І пам'ятайте, що разом ми сила. Давайте впишемо своє ім'я в історію і допоможемо Збройним силам України так, як ми вміємо. Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Дякую дуже. Друзі, неймовірні, неймовірні моменти. Знаєте, зараз дивлюсь от на вас там, у вас два прапори. Класно, бачите? Там польська флага і українська флага. І мені з великим задоволенням і з великою вдячністю зараз хочеться передати мікрофон. Так, все, щас я передаю вам просто мікрофон і дуже вам сильно дякую.
Забулась трошки.
Була традиція, щоб підкреслити мою національну ідентичність. І трішки про цю ідентичність. Так. 3 роки тому я ще не знав української абетки. Мене звати Пьотр. Дякую. Мене звати Пьотр, я... Хоча, коли я питаю знайомих українців, ніхто цього не знає, знаєте, цей славень менш ризикований. Повертаючись до цього спільного славня, звичайно, це такий клікбейт. Я хочу просто привернути вашу увагу. Але в нас дійсно в наших славнях є такий дуже промовистий спільний рядок. Ще не вмерла Україна, jeszcze Polska nie zginęła. А в наших національних ДНК записане побоювання про існування нації. І так склалось, що джерело цього побоювання в нас спільне. І, друзі, я хочу нагадати, я навмисно підкреслюю сьогодні свою національну ідентичність, витягаю польський прапор, щоб нагадувати вам про те, щоб ви не вірили в те, що цей прапор символ якоїсь ворожнечі, ненависті, як хочуть нам нав'язати якісь люди, які або відморожені, або оплачені з боліт. Польський прапор – це символ, це також символ солідарності та братерства з українською нацією. І слухайте, в мене є, ну, сильні емоції, я просто вас, українців, люблю. Це трішки як моя друга нація, просто з приводу мови. Але те, що польський прапор є символом братерства з українською нацією, це не справа емоцій, це справа здороворозумного, не знаю, чи можна так сказати, Здоровоглуздого польського патріотизму. І також щиро вірю, що кожен розумний українець, який є українським патріотом, також знає, що має також бажати блага Польщі. Друзі, хочу завершити свою промову. Я придумав це такої слів. Ви, можливо, вперше почуєте цей оклик, але я чомусь переконаний, що ви знаєте, як відповісти. Слава Польщі та Україні! Ще раз. Слава Польщі та Україні! Слава націям! Польща та Україна! Дякую, гарного, гарного Борщ-фесту. Бажаю вам. Дякую.
Вадим, кажи, я не можу багато часу.
Добре. Що я скажу? По-перше,
Ой,
зберись, зберись. Ви розумієте, це дуже, дуже, не знаю, як вам, але поляк вивчив українську мову, не тільки вивчив, вводить неологізми в мову, а хтось каже, що яка різниця, а чого не можу вивчити українську. І ще
По цінах. Борщ 20 злотих, канапка з салом 6 злотих. До речі, дуже приємно вразила публіка українців в закладі. Приємно було подивитись, всі чемні. До зустрічі!